В одному африканському селі, ну там сіл немає, там племена є. Є такий хороший звичай, що коли хтось з людей помиляється, робить якусь помилку, то всі його беруть його в центр села, центр племені, всі його навкруги обступають і починають хвалити його за всі його добрі сторони, за те, який він хороший, починають згадувати всі його успіхи, всі його перемоги, які він мав в своєму житті. І це надихає його, і вони розуміють, що люди приходять хорошими в цей світ, але в цій боротьбі, в цій погоні ми часто робимо помилки. В нашому суспільстві такого звичаю немає. І часто буває так, що ми зустрічаємось самі один на один з тими помилками, з тими труднощами, з тими промахами, прогріхами, які ми робимо в житті. Я знаю, що не мені вам розказувати, що життя – це труднощі, життя – це виклики, життя – це якісь промахи. Але ця історія про те, що що б не трапилось, що б не трапилось, і Бог вірить в тебе. Хочу сказати те, що того звичаю в нас немає в суспільстві, але є одна новина, яку я хочу, щоб ти ніколи не забув. Що навіть коли ти залишишся сам, всі від тебе відвернуться, скажуть, що ти лузер, ти не справляєшся. Бог продовжує вірити в тебе. Бог продовжує любити і підтримувати тебе. Що коли прийдуть якісь труднощі, або, можливо, вони зараз вже є, щоб ти просто в простоті серця приходив до Нього, просив Його допомоги і завжди очікував від Нього цього. Тому що Він насправді сильно любить тебе. Він так сильно любить кожного з нас, що Він довів це, помираючи на хресті. Він туди взяв всі наші промахи, Він туди взяв всі ті заслуги за наші прогріхи. Все це Він взяв туди на хрест. І всі оці страждання, які Він переживав, все, що ми знаємо, цю агонію, цей біль, цю хресну дорогу, ці події на Голгофі. Він був вбитий, він був збичований, він був опльований. Весь світ відвернувся від нього. Це все він переживав тільки тому, що він взяв наші провини. Біблія каже нам, що він не був, він перетерпів всі, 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 всі спокуси, але ніколи не згрішив. Все, що він терпів, він терпів за наші з тобою провини. Це він робив, тому що він любить тебе і мене. І коли, можливо, в твоєму житті трапиться така подія, що ти зробиш якусь помилку, або ти зараз відчуваєш, що ти щось робив неправильно в своєму житті, знай про це, що Бог любить тебе, Бог вірить в тебе. Піднімайся з колін. Сьогодні це все закінчиться, ми розійдемось по домам, і я хочу, щоб ти не забув це, Можливо, ти прийдеш додому, будеш в цій кімнаті сам чи сама. Згадай про це і подякуй Богові.